Житловий комплекс Big Ben від Ріел. Встигніть скористатись гнучкими умовами.
Понад шістдесят відсотків виборців до тридцяти чотирьох років США проти Дональда Трампа. Нове опитування демонструє значне зниження підтримки президента США серед молоді віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох років, порівняно із весною дві тисячі двадцять п'ятого року. Результати показують, що молоді групи тепер переважно не схвалюють його роботу на посаді з великою різницею між тими, хто схвалює, і тими, хто ні. Це вказує на розкол поколінь у республіканській партії, де старші виборці все ще лояльні до Трампа, ну а молодь скептична щодо його можливого третього терміну, говорять дані соціології від Єльського університету. Було опитано три тисячі чотириста двадцять шість зареєстрованих виборців у США, з яких тисяча сімсот шість – це молоді люди віком від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох. І виявилося, що серед молоді Трамп втратив свою підтримку. Наприклад, у групі вісімнадцять-двадцять два років відсоток тих, хто не схвалює його роботу як президента, перевищує відсоток тих, хто схвалює, на тридцять відсотків. У групі двадцять три двадцять дев'ять років перевищує на тридцять чотири відсотки, а у групі тридцять тридцять чотири на тридцять шість відсотків. Щодо гіпотетичних попередніх виборів республіканської партії на двадцять восьмий рік, то якщо Трамп зможе балотуватися на третій термін, що заборонено Конституцією США, але опитування це розглядає як гіпотезу, то він отримає п'ятдесят відсотків підтримки серед усіх республіканців. У групі вісімнадцять-двадцять два років віце-президент Джей Ді Венс випереджає Трампа на вісім відсотків, а в групі двадцять три двадцять дев'ять Трамп лідирує над Венсом лише на два відсотки. Це свідчить про скептицизм молоді щодо Трампа порівняно із ентузіазмом старших поколінь. Серед молодих республіканців вісімнадцять двадцять два після Трампа і Венса третім іде Такер Карлсон з десятьма відсотками підтримки, що більше, ніж у старших групах. Ну і здавалося б, що Трампу час думати саме про майбутні вибори до Конгресу і, зокрема, про підтримку республіканців, про рейтинги і таке подібне. Але американський лідер вкотре за-, зв-, закликає президента України Зеленського провести вибори в Україні, ну і заявляє про те, що нібито вісімдесят два відсотки українців вимагають укласти мирну угоду з Росією.
Це не кидання тіні ні на кого, але в них там величезна проблема з корупцією. І люди запитують, коли будуть вибори? Чи будуть вони взагалі? Зеленському потрібно бути реалістом. Вони давно не проводили виборів. Вони втрачають величезну кількість людей. вісімдесят два відсотки українців вимагають укладення угоди.
Вони хочуть, щоб угода була укладена. Я це розумію. Вони втрачають тисячі і тисячі людей щотижня. Вони хочуть, щоб це закінчилося.
Ну і у Верховній Раді готові підготувати всі необхідні документи для проведення виборів під час війни. Але є низка інших питань, які треба вирішити, заявив перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Він наголосив, що питання проведення виборів потребує серйозного обговорення за участі всіх гілок влади та громадськості, адже спершу потрібно напрацювати відповідну законодавчу рамку. Ключовим викликом залишається безпекова складова. Напередодні Володимир Зеленський обговорив із представниками парламенту можливість проведення виборів і тепер очікує, що депутати запропонують своє бачення. Президент наголосив, що безпекові виклики залежать у тому числі від західних партнерів, а політичні та юридичні мають отримати відповідь від України.
Я не допускатиму жодних спекуляцій проти України, якщо партнери, в тому числі ключовий наш партнер в Вашингтоні, якщо партнери говорять так багато і так конкретно про вибори в Україні, про вибори в умовах правового режиму воєнного стану, то ми маємо дати українські законні відповіді на кожне питання і на кожен сумнів. Це непросто, але тиск щодо цього нам точно не потрібен. Я очікую, що народні депутати України запропонують своє бачення.
Держсекретар США Марко Рубіо намагався налаштувати Трампа проти Путіна. При цьому хотів показати, що він все ще підтримує мирний план свого начальника, пише Семафор. Незабаром після того, як американський лідер повернувся на посаду з обіцянкою негайно врегулювати війну Росії проти України, скептично налаштований держсекретар Марко Рубіо попередив президента про наміри Путіна, розповів журналістам неназваний чиновник Білого дому. Багато з того, що сказав Рубіо Трампу, виявилося правдою, і президенту довелося це визнати. Це було типово для Рубіо і незвично для інших представників Білого дому, які здебільшого слідують за президентом, а не намагаються змінити його курс. Здатність колишнього сенатора від Флориди делікатно підштовхувати Трампа в питаннях, які він вважає важливими, принесла йому владу у Вашингтоні, що, здавалося, було немисленим під час кампанії дві тисячі шістнадцятого року. Минуло десять років з того часу, як тодішній кандидат у президенти заявив, що в разі його перемоги в Білому домі не буде прохань про зустріч із Путіним, якого Рубіо називав тоді гангстером і бандитом.
Реальність Рубіо лежить десь посередині між надіями республіканців і розчаруванням демократів. Колишній сенатор все ще є більш войовничим, ніж більшість інших в оточенні Трампа. Він глибоко критикує Китай і ставиться з підозрою до Росії. А його давня опозиція до Мадуро з Венесуели підживлює військове нарощування Трампа в регіоні. Але Рубіо все ж таки залишається політиком, політиком, який працює на боса, який не цінує інакомислення, який відкрито говорить про нього як про майбутнього кандидата на головну національну посаду. Тож навіть коли МАГА занурюється в ідентичну кризу, йому вдається залишатися в основному на її хорошому боці. Частково еволюція п'ятдесятичотирирічного політика від критика Трампа до його близького соратника пояснюється більш широким зрушенням республіканської партії в бік узгодження позицій з президентом з більшості питань як зовнішніх, так і внутрішніх. Ті, хто найкраще знають Рубіо, стверджують, що його погляди змінювалися поступово, а не в рамках якогось плану завоювати прихильність Трампа. Погляди Рубіо на зовнішню політику не завжди збігаються із рухом МАГА. Але це лише частина більшої проблеми, з якою зараз стикається партія президента. Як МАГА зможе домовитися, коли Трамп підготується покинути свою посаду? Хоча Джей Ді Венс, віце-президент США, безсумнівно є фаворитом на посаду наступника президента до праймеріз дві тисячі двадцять восьмого року, ще далеко і, в принципі, успіх Рубіо в пошуку балансу між істеблішментом і повстанцями Трампа може ще виявитися корисним для його політичного майбутнього. Наразі очевидно, що Рубіо не платить ніякої ціни за те, що він дотримується саме своєї ось такої войовничої позиції.